Продовжуємо випуск. Запоріжжя готується до зими. В рамках реалізації додаткових заходів на випадок пошкодження електромереж та підстанцій міста депутати пропонують придбати пересувні автономні електростанції. Що це таке та наскільки ефективне це обладнання, розповімо далі в нашому сюжеті. Місто готується до зими. Запорізькі котельні вже на 98% виконали підготовчі роботи. Теплові мережі готові на 92%. Багато уваги приділили для профілактики резервного обладнання. Вже йде заповнення внутрішньобудинкових мереж водою. Готується і КП «Водоканал».
Ми опрацьовуємо питання забезпечення резервним джерелом живлення електроенергії. Наші головні дві водозаборні станції для забезпечення міста Запоріжжя і деяких близьких територіальних громад безперебойним водопостачанням. Для цього ми запросили у підприємства «Мотор Січ» комерційну пропозицію для придбання трьох передвіжних автономних електростанцій.
«Мотор Січ» випускав і промислові установки наземного застосування, зокрема ось такі газотурбінні електростанції. Варто зазначити, що близько тисячі запорізьких електростанцій успішно експлуатуються у пустелях та горах, за низьких та високих температур, у десятках різних країн. Їх використовують нафто- та газодобувні компанії України, Туркменістану, Казахстану, Китаю. Ці українські електростанції забезпечують роботу копалень в Екваторіальній Гвінеї, дарують енергію у віддалених куточках Аргентини, Бразилії, Малайзії і у багатьох інших країнах. Саме такі пересувні електростанції потужністю у 2,5 МВт розглядають Запорізькій міській раді як альтернативне джерело живлення для потреб КП «Водоканал» в разі можливого пошкодження окупантами електричних мереж та підстанцій міста.
Ми вважаємо, що саме цієї потужності буде достатньо для того, щоб, не дай Боже, в якості якихось прильотів чи якогось руйнування на цих об'єктах ми в повному обсязі забезпечили водопостачання міста Запоріжжя. Тому що саме другий підйом і третій підйом, вони будуть забезпечені вже найближчим часом автономними генераторами за рахунок міського бюджету.
Одна з таких станцій вже успішно зарекомендувала себе у приватній котельні Шевченківського району. В якості палива використовується газ, керосин або дизель. Крім того, ця установка може не тільки виробляти електрику, а й підігрівати воду в котельні, адже температура її вихлопних газів сягає 400 градусів Цельсія. Легко транспортується вантажівкою в будь-яке потрібне місце і здатна працювати за екстремально низьких температур, бо в основі її знаходиться авіаційний двигун АІ-20, який проєктували для літаків. Тож тепер виконуючі обов'язки міського голови разом з депутатами мають зважити всі «за» та «проти» і ухвалити рішення.